Президент, ні я є людьми, які корумповані.
Україна, привіт! Голова Офісу президента дав чергове інтерв'ю Наталі Мосійчук. Вийшло, як завжди, огидно. Я розібрав це інтерв'ю і хочу вам показати, що з ним не так. Тож заварюйте чайок, сідайте зручніше та насолоджуйтесь переглядом. Але не забудьте підписатись та поставити лайк. Поїхали! Спочатку висловлю свою думку, своє відношення до Мосійчук та Єрмака. По-перше, вони мені не подобаються. Мосійчук – це висококваліфікована журналістка, дійсно знавець своєї справи. Але коли журналісти продають своє слово, свою думку владі чи олігархам, то вони перетворюються на пропагандистів. Коли вона на всю країну каже, що Коломойський не винуватий та бере його на поруки, зауважу, що Коломойський – це її роботодавець, це вже якийсь зашквар.
Я думав, наші журналісти подорослішали, вони ніколи не підуть на судовий процес брати на поруки власника свого.
Та це просто це, це нісенітниця.
Це просто пуф! Це вибух, просто вибух.
Так.
Робити компліментарні інтерв'ю та сюжети про владу чи олігархів – це не є журналістика. Ставити владі гострі питання про корупцію, кумовство, брехню – ось справжня журналістика. Тому і раджу вам дивитись «Українську правду», «Бігус.Інфо», «Цензорнет», а не один плюс один та телемарафон.
Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх.
Андрій Єрмак багато років був помічником регіонала Елбруса Тадеєва, який заступився за майданівських провласних тітушок. Та за неперевіреними даними сам керував тими тітушками. Ну і звісно, Тадеєв в дві тисячі чотирнадцятому році голосував за зрадницькі диктаторські закони. Саме в той час Єрмак був його помічником. За допомогою свого брата Єрмак торгував високими посадами в державі. Це зафіксовано на так званих плівках Єрмака. Та зрештою порозставляв на ключові посади в державі своїх друзів та бізнес-партнерів.
Успокойтеся, ви Ні, не, не переймайтесь.
Можна ми відпочинемо?
Кума, кумовства у нас не буде.
Дякуємо. У нас
Батько Андрія Єрмака у вісімдесятих роках керував профтехосвітою в радянському посольстві в Афганістані. Як тоді казали, був спецом. Майже всі ті афганські специ співпрацювали з ка де бе та розвідкою. Але Єрмак запевняє, що його батько не такий. Саме Єрмак зірвав операцію «Вагнергейт». Розслідування Беллінгкет показало, що саме пропозиція Єрмака відтермінувати спецоперацію затримання найманців призвела до її зриву.
Єрмак, Єрмаку, пробачте, закидали дії в інтересах Росії. Д Б Р навіть відкрило дві справи і викликало його на допит. Але Зеленський навіть після цього не захотів звільняти Єрмака.
Тому е, я вважаю, що це недоцільно втрачати потужну людину тільки тому, що е, пану Петру він не подобається.
Ну і зі слів контррозвідника Романа Червинського, Єрмак – російський крот, який працює на користь Росії та мріє повернутися в свій пітерський будиночок.
Він має зібрати свої пожитки і, мені здається, поїхати туди, куди він мені обіцяв, в Пітер, в свій домик. Це він так розказував.
В Питер свой домик?
Да.
До речі, хто ще не дивився випуск про Романа Червинського, ось тут або тут в куточку з'явиться посилання на нього. Там я доводжу, що Червинський – політичний в'язень за Єрмака. Почнемо з фрагмента, на якому Єрмак доносить своє бачення тривалості війни.
Я думаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Вона може закінчитися дуже раптово. Але все ж таки, якщо порівнювати, наприклад, з забігом на сто метрів, я вважаю, що сімдесят метрів ми вже пробігли. Але ці останні тридцять, вони є найбільш важкими. І треба, якщо ти почав дивитися і вже відчуваєш себе переможцем, можна все програти.
Ви чули, що він сказав? Якщо ти відчуваєш себе переможцем, то можна все програти. А тепер дивіться, що він сказав десять місяців тому.
Ви будете здивовані, я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух в атмосфері.
Думаєте?
Відчуття перемоги, воно вже є. Але це повинна бути повна перемога.
Не рано?
М?
Не рано?
десять місяців тому в нього було стійке та впевнене відчуття перемоги, а зараз в нього такого відчуття вже немає. І крім того, він каже, що таке відчуття може призвести до поразки. Як сказав би Дурнєв,
Упс, а що трапилось?
то може не треба було пиздіти на весь світ про близьку перемогу, про розгромний контрнаступ, про слабку армію росіян, а заткнути свою пельку та мовчки працювати на користь держави, а не на користь власного гаманця і своїх політичних амбіцій.
За дорученням президента ми сьогодні і вже провели міжнародну конференцію щодо військової індустрії і власного виробництва. І сьогодні це є одним із наших пріоритетів.
Так, ну по-перше, яке нафіг власне виробництво?
Ми навіть куртки військовим купуємо в Туреччині. І ти разом із Резніковим вкрали мільйони бюджетних грошей на цій закупівлі. Вся держава бачила це розслідування про закупівлю курток Міністерством оборони.
До нас везуть з Туреччини купу автомобілів, забитих оцими куртками, які виїжджають з Туреччини по двадцять вісім баксів, а приїжджають по вісімдесят шість. От я бачив просто ці інвойси, як вони по дорозі змінювались. І в першому інвойсі написано куртка камуфляжна, а в останньому, який вже по вісімдесят шість, зимова.
По-друге, повномасштабна війна йде вже майже два роки. І тільки тепер для вас військова індустрія стала пріоритетом. Ви серйозно?
Я серьезно, ты не верил.
І по-третє, на жаль, ці його слова про пріоритет військової індустрії – це лише популізм. Бо держава і надалі виділяє мільярди гривень на дороги, бруківку, заміну куполів на церквах, будування музеїв та інше лайно, яке не потрібно під час війни. Влада віддала пріоритет крадівництву, а не захисту держави. Тому зараз по всій країні люди виходять на вулицю та закликають владу припинити нецільове використання бюджетних грошей, припинити крадівництво та віддати пріоритети армії та захисту держави. Далі Мосійчук говорить, що росіяни виробляють озброєння у великій кількості, розбудовують військову промисловість, а ми ніфіга не виробляємо. А Єрмак несе якусь пургу у відповідь.
Треба чітко розуміти, якщо щось трапляється, завжди всього недостатньо. І ніхто сьогодні, навіть друзі, не можуть, тому що це війна. Але ми повинні думати, і ми це не просто думаємо, а працюємо над цим. І тому відбулася конференція щодо військової індустрії, на якій було присутньо дуже багато компаній зі всього світу. Сьогодні це є одним із пріоритетів президента, всієї команди. Або наступного місяця, я так сподіваюся, відбудеться конференція в Сполучених Штатах, саме присвячена спільному виробництву між Україною і Сполученими Штатами. Але я завжди за те, щоб розбирати кожний кейс окремо. Тому що іноді те, що ми там іноді читаємо, воно не завжди відповідає дійсності. Виробництво, власне, є одним із наших головних пріоритетів.
Так, він дійсно так відповів на питання Мосійчук, чому ми не виробляємо власне озброєння. Віляв, викручувався, це в пріоритеті, будуть конференції і таке інше. І як не намагалася Мосійчук отримати більш-менш адекватну відповідь, вона отримувала щось таке.
Для того, щоб думати про власне виробництво, нам абсолютно не потрібно а, думати, ще, що там в голові у Путіна і у них.
Мабуть, тільки сліпий та глухий не знає, що Єрмак розставляє на високі посади в державі своїх людей. І ось Мосійчук вирішила запитати про це пана Єрмака. Як би зробив нормальний журналіст, який дійсно хоче отримати відповідь на це питання, а не якусь маячню на кшталт «у нас буде конференція з цього приводу»? Для початку цей журналіст, мабуть, би підготувався, виписав би собі прізвища людей з високими посадами, які пов'язані з паном Єрмаком. Пригадав би, як його брат торгував посадами, і згадав би про плівки Єрмака, натиснув би, пригадав би вислови Вікторії Спарт чи Червинського, щоб заставити Єрмака нервувати і говорити правду. Ось так роблять справжні, незаангажовані владою журналісти, які дійсно хочуть отримати відповіді на свої питання. А ось як робить Мосійчук.
Тому що говорять, що Єрмак налаштовує дуже могутню вертикаль влади.
А я не при... Що?
І дуже часто чуєш там, це людина Єрмака, і те людина Єрмака, значить, і прикриваються Єрмаком. Ну ви в курсі, що...
Наталя, я чую це, але знаєте, що я можу сказати? В мене нема особистих інтересів. Я нікого ні про що не прошу. Я можу до всіх звернутися, маю таку можливість сьогодні завдяки вам, що якщо к вам хтось прийшов, незалежно від прізвища, посади, і сказав, що або він від Єрмака, або якось там використав моє прізвище, ви можете перше, терміново звернутися до правоохоронних органів, або, вибачте, послати на три букви. І ще раз повторюю, незалежно від прізвищ, незалежно, що скажуть, тому що все це є неправдою.
Угу. Добре. Ну, от це справді практична порада.
Ось на таку журналістику ми заслуговуємо. Це просто. Брат торгував посадами. Він скрізь поназначав своїх друзів та бізнес-партнерів. Багато з них виявилися некомпетентними. Деякі навіть російськими кротами. А вона каже, добре, це справді практична порада. Зараз покажу справжніх, незаангажованих владою журналістів. Як кажуть, відчуйте різницю.
Тому що війна війною, а вибудовувати у владі персональні слухняні вертикалі ніхто не припиняв. А хоча, які там вертикалі? Є враження, що вертикаль зараз вибудовується одна, та на вершині котрої очільник Офісу президента Андрій Єрмак.
Так, вплив людини із взагалі-то допоміжною посадою вийшов далеко за межі Банкової, а його давні друзі з юридичного, бізнесового, кінематографічного минулого один за одним отримують високі посади. Це і Міноборони, і Генпрокуратура, і Ощадбанк, і Нацбанк, і Мін'юст, і щойно експропрійована на користь держави Укрнафта, і навіть, хоча чого навіть, скоріше, звісно ж, орган, який роздає бюджетні гроші кіношникам.
Почнімо із найсвіжішого – Наглядова рада «Укрнафти». Тепер серед п'яти членів наглядової ради «Укрнафти» працює Роза Тапанова.
Дякую.
Юристка обрана в «Укрнафту» від Міністерства оборони. Але юристкою вона була не в Міноборони, а в юрфірмі чинного очільника Офісу президента. А напередодні походу Єрмака у політику він і Тапанова заснували одноіменне адвокатське об'єднання. Наступний партнер Єрмака – Артем Колюбаєв, продюсер, як і Єрмак, і теж отримав посаду у владі. До походу у владу їх з Єрмаком об'єднувала приватна компанія «Амавіжн». А з весни двадцять першого експартнер Єрмака Колюбаєв очолює Раду із держпідтримки кінематографії. Не здивую вас, якщо скажу, що Міноборони напередодні повномасштабного вторгнення Росії очолив Олексій Резніков, відомий юрист і давній знайомий юриста Андрія Борисовича Єрмака.
Ми давно знайомі з Андрієм Борисовичем.
Ось чому Зеленський так довго не міг зняти Резнікова, попри всі доказані корупційні схеми в Міністерстві оборони. Просто Єрмак йому не дозволяв. Резніков віддавав левову частку награбованого своєму хазяїну Єрмаку, який пропхнув його на цю посаду.
Величезне вам дякую.
І передбачаю, що в коментарі налітять зелеботи і будуть писати щось на кшталт «В тебе немає доказів, а ти бачив, що Резніков крав та ділився з Єрмаком та Зеленським». І левова частка цих бовдурів вірять в Бога, якого ніколи не бачили, але не вірять в те, що влада краде наші гроші, бо вони ж цього не бачили. А майбахи та італійські маєтки влада купує собі на скромні державні зарплати. Угу.
Откуда деньги, вы говорите, от Аллаха.
Аллах. А ты докажи, что не Аллах.
Я нарізав лише маленький шматочок з одного розслідування лише одного українського видання. А якщо уважно пошукати, то можна багато чого цікавого знайти про могутню вертикаль влади Єрмака. Але Мосійчук це не потрібно. Їй не потрібна правда. Їй не потрібні відповіді влади на гострі запити суспільства. Їй потрібні гроші за компліментарне інтерв'ю.
Чи хтось з іноземних партнерів дорікав конкретно вам, Єрмаку, корупцію, чи президенту конкретно йому особисто?
Ніколи, ніколи. Навіть я провокую завжди ці розмови. І тому ніколи таких розмов, отак, щоб хтось прийшов і сказав ні. Тому що, по-перше, це неправда. І вони про це всі знають.
Ну це взагалі сміхота. Мені навіть не прийшлося шукати спростування цієї тези Єрмака. Я просто взяв кусочок з одного зі своїх попередніх випусків, який, на жаль, геть не набрав переглядів. Я навіть сам озвучив цей уривок. Тут якраз Зеленському дорікають про корупцію.
You know?
Але послухайте, є багато людей, які кажуть, що в перший рік було багато корупції.
But look, there are a lot of people who say there has been a lot of corruption in this first year, and that it, that's why you are firing the
Саме тому ви звільнили міністра
First
defense
оборони.
of all, you have to know, all these
minister.
Насамперед, ви маєте знати, що всі ці випадки корупції, вони не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
cases, all, the, all these cases are not with the help, are not connected, as not, not connected with the help of our partners.
Не пов'язані з допомогою від наших партнерів.
So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or money for the uh, budget to uh, give uh, pensions, social support, et cetera.
Тобто йдеться не про зброю наших партнерів, не про гроші на зброю, не про гроші для бюджету, щоб виплачувати пенсії, соціальну підтримку та інше.
It's another cases.
Це зовсім інше, це не про партнерів.
It's not about the partners. So, but
So this, these are Ukrainian
Отже, це українські кошти.
these are
funds that have been
Саме так, це українські кошти, але так чи інакше для мене це зараз не має значення.
Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter now.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Потім Єрмак хвилин п'ять розповідає, який в нас некорумпований президент, який в нас чудовий, некорумпований Єрмак, яка в нас некорумпована держава. Він навіть хизується тим, що у нас затримали голову Верховного суду, так наче він особисто його затримав.
Де, в якій країні е, є факт того, що був заарештований голова Верховного суду? Назовіть мені. Я думаю, небагато таких країн.
У мене зустрічне питання до Єрмака. А де, в якій країні заарештований суддя не відсторонений від справи, за яку його судять за отримання хабаря? Та навіть із СІЗО якимось чином виготовляє та надає для реєстрації і внесення до єдиного реєстру судових рішень свою окрему думку. В яких, бляха, країнах таке можливо? От не фарт. Єрмак хотів козирнути, але і тут налажав. А чому ж він не пригадав справу Злочевського? Там теж дуже цікава історія. В мене є шортс на цю тему. Зараз зроблю вставочку. На этом фото вы видите Николая Злочевского, бывшего министра экологии Украины.
Можно?
Пожалуйста. Очень опасный преступник.
О, какая отвратительная рожа.
первого августа антикоррупционный суд признал его виновным в даче взятки в размере шести миллионов долларов за закрытие уголовного производства в отношении себя. Взятку он давал руководителю САП Назару Холодницкому и директору НАБУ Артему Сытнику. Злочевский прикарманил государственные деньги, на него завели уголовное дело, и он хотел дать взятку руководителям антикоррупционных органов. Типичная ситуация для нашей страны.
Я хочу всім корупціонерам і злодіям побажати міцного здоров'я.
Знаете, что еще более типично для нашей страны? Наказание, которое понес коррупционер Злочевский, который украл государственные деньги и пытался откупиться взяткой. А наказание он получил такое. Антикоррупционный суд назначил ему штраф в размере шестидесяти восьми тысяч гривен.
Можна годинами запевняти людей, що ти не крадеш, не призначаєш друзів на топові посади, не любиш Росію. Але правда завжди випливе на поверхню. І люди тобі це не пробачать. Не вийде втікти в свій будиночок під Пітером. За все прийдеться відповідати.
Не розбираючись, хто правий, хто не правий і так далі. Якщо хоча б жоден факт буде підтверджений по будь-кому, ніхто не буде нікого захищати.
Да! Розрахункова палата підтвердила факт розкрадання грошей в Міністерстві оборони. Нагадайте, в якому СІЗО сидить друг Єрмака, бивший міністр оборони Резніков. Його ж ніхто не захищає.
Ви пробачте мені мою безцеремонність, але я от вас, можна спитаю про Львів, в контексті львівського весілля, та? Е, а я знаю, що ви не одружений чоловік. Ви б хотіли собі такого розмаху на це свято? Ви взагалі, коли це побачили, у вас які були відчуття, емоції?
Ось це і є акт комплементарності цього інтерв'ю. Саме питання не має ніякої мети, окрім того, щоб виставити Єрмака правильним, чесним політиком, який зневажає корупцію та так звані бали під час халери. Мова йдеться про гучне весілля колишнього прокурора та працівниці Д Б Р, на якому було більше п'яти сотень гостей. Виступала Полякова, Пономарьов, Дзідзьо. На весілля витратили шалені гроші. Тільки тортик коштував понад сто тисяч гривень. І Мосійчук питає в Єрмака, хотів би він собі таке весілля і які в нього були емоції, коли він це побачив. Да тут навіть найтупіший політик сказав би, що це ганьба.
Піська.
Я таке зневажаю, це неподобство, я не такий. Я хороший, а вони погані. Ось для чого тут це питання. Тільки для акту саме піару Єрмака. Так і було. Єрмак розповідав, які погані корупціонери і як він їх зневажає. Залишок інтерв'ю пройшов у тому ж ключі. Мосійчук запитала Єрмака про Резнікова та його крадівництво. Єрмак їй відповів, що всі, хто крадуть, повинні бути покарані, і що Зеленський найкращий президент. Вона його спитала, може, Зеленському не треба наїжджати на західних партнерів, бо вони можуть нас тактично послати нахер, як це зробила Польща. А він відповів, що Зеленський найкращий президент. Питала, що там по виборам. Єрмак відповів, що Зеленський не тримається за владу. Але попри те, що обіцяв не йти на другий термін, заявляє, що піде на другий термін.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент.
A few moments later.
У двадцять четвертому році, якщо буде йти війна, І якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу.
Це одне з тих інтерв'ю, після яких хочеться помитися. Хочеться відмити вуха та очі від тої брехні та лицемірства, яку тобі згодували під псевдопатріотичним соусом відкритої чесної розмови. Я дуже хочу побачити, як Єрмак дає інтерв'ю Юрію Бутусову чи Михайлу Ткачу. Але цього ніколи не буде. Так як і Путін ніколи не дасть інтерв'ю Юрію Дудю чи Володимиру Кара-Мурзі. Причини однакові. Допоки народ буде терпіти владу, яка їх обкрадає та зневажає, доти й буде виживати за пенсію сімдесят євро і зарплатню сто сімдесят євро. І поки такі люди при владі, наша держава продовжить міняти бруківку та купола на церквах і купувати яйця військовим по сімнадцять гривень. З такою владою ми не переможемо в цій війні. Нашим захисникам, військовим третього бату сімдесят сьомої бригади, потрібна наша допомога. Їм потрібні очі в небі, щоб вони якісніше нас захищали.
Піхота не може рухатись без очей в небі. Хоч роками тренуйся, без пташок у небі ми довго не витримаємо. Скажу так, якщо б група, в якій я був, мала очі в небі, то ми б не потрапили в ту сраку, яку потрапили. Я знаю, що треба хлопцям. Я знаю, що треба піхоті. Кожен дрон – це збереження життя нашого бійця. Кожен донат, кожна гривня наближає нас до перемоги. Тільки разом ми зможемо досягти нашої цілі. Я безмежно вдячний і дякую від усього серця всім, хто долучається і допомагає третьому бату сімдесят сьомій бригаді. Тільки разом ми можемо досягти перемоги. Пам'ятаємо, армія плюс тил дорівнює перемога. Слава Україні!
Всі посилання на збори будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та напишіть в коментарях, за що ви любите Зеленського та Єрмака. Пока!